А чи доводилось колись замислюватись, звідки взагалі беруться нові слова? От серйозно, це ж не просто суха граматика зі шкільного підручника. Ні, це щось значно цікавіше. Це, знаєте, наче ціла фабрика, такий собі механізм, який безперервно працює всередині мови. І от сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цієї фабрики і побачити, як українська мова, власне, будує сама себе. Отже, для початку давайте розберемося з такою, знаєте, центральною загадкою. Коли ми бачимо кілька схожих слів, то як зрозуміти, це одне й те саме слово просто в новому вбранні, чи це вже зовсім абсолютно нове слово? І щоб було наочніше, почнімо з простої, але цікавої головоломки. Просто погляньте на екран. У чому, як гадаєте, ключова різниця між цими двома списками слів? Так, ось вони, наші списки. Дивіться, в обох випадках усе починається зі слова «кава», але далі м-м, шляхи розходяться. В першому стовпчику маємо кави, каві, каву, кавою, а в другому – кавник, кавувати, кав'ярня. Ну що, вже помітна різниця? Вона доволі суттєва. Правильно, перший список – це, по суті, одне й те саме слово. Його значення ж не змінилося, правда? Завжди йдеться про той самий напій. Ми просто міняємо закінчення, щоб усе гарно звучало в реченні. Це, знаєте, ніби одягати на слово різні граматичні костюми для різних випадків. А от другий список – о, це вже зовсім інша історія. Тут кожне слово – це щось абсолютно нове, з власним унікальним значенням. Кавник – це ж посуд, кавувати – це процес, дія, а кав'ярня – це місце. Розумієте? Це вже не просто різні форми, це ціла родина нових самостійних слів, що народилися від одного предка. І от ця проста загадка з кавою насправді підводить нас до двох, ну просто фундаментальних процесів у мові, і вміння їх розрізняти – це, без перебільшення, ключ до розуміння того, як мова взагалі живе, дихає і розвивається. Перший процес, той, що з костюмами, називається словозміна. Це якраз те, що ми бачили в першому списку. Тобто ми змінюємо лише закінчення, а от лексичне значення, сама суть слова, залишається абсолютно незмінною. Ну от дивіться, ліс, лісу, лісом. Як не крути, йдеться про одне й те ж, про місце, де росте багато дерев. А от другий процес – це словотворення. І ось тут починається справжня магія. Це коли ми беремо якесь існуюче слово, наприклад, той же ліс, застосовуємо до нього певні інструменти і, вуаля, створюємо абсолютно нове поняття. Лісник – це ж уже не місце, правда? Це людина, професія, зовсім інша суть.
Добре, з теорією розібрались. А тепер занурмося в саме серце нашої словофабрики. Як же вона працює зсередини? Уявімо, що там є кілька основних таких, знаєте, конвеєрних ліній, на яких і штампуються нові слова. Ось вони, п'ять основних способів, п'ять головних цехів нашої фабрики, кожен зі своїми інструментами і підходами. Давайте швиденько пройдемося по кожному і подивимось, як усе це працює на практиці. Найпопулярніші інструменти на цій фабриці – це додавання таких спеціальних деталей. Якщо деталь прикріплюється спереду, як у слові «принести», «віднести», це префікс. А якщо в кінці, як у «законний» від «закон», це суфікс. Здавалося б, усе просто, але це неймовірно потужні інструменти для створення нових значень. Але буває ще цікавіше, іноді наша фабрика вмикає такий собі турборежим і додає префікс і суфікс одночасно. От беремо слово «сніг», додаємо спереду «під», а ззаду «ник», і отримуємо підсніжник. І що тут важливо, не існує окремо слів «підсніг» чи «сніжник» з таким значенням. Це одномоментний акт творення, розумієте? Все відбувається одразу. Наступний цех нашої фабрики – це складання. Тут усе просто і, я б сказав, дуже практично. Мова просто бере два готові слова, скажімо, ліс і степ, і з'єднує їх в одне. Виходить лісостеп – абсолютно нове поняття, максимально ефективно. Ну і звісно ж, куди без оптимізації? Сучасне життя вимагає швидкості, і мова на це реагує. Так з'являються скорочення. Це можуть бути всім відомі абревіатури з перших літер – Ес Бе У, Зе Ен О, або ж коли беруть частини слів і зліплюють їх, як от юннат від юний натураліст. Все для того, щоб зробити спілкування швидшим і компактнішим. Але стоп! Може скластися враження, що це все якийсь хаотичний процес, таке собі склеювання частин навмання. Аж ніяк. На нашій словофабриці є чіткі правила, свої, так би мовити, технічні інструкції, і вони роблять увесь процес дуже логічним і впорядкованим. От уявіть собі ситуацію. Ми додаємо суфікс, і раптом виникає таке поєднання звуків, що язик зламаєш. Що тоді? Невже мова просто здається? Ні, вона дуже гнучка, вона адаптується. І ось вам яскравий приклад того, як мова дбає про нашу зручність і милозвучність. Погляньте на цю табличку. Коли ми хочемо додати суфікс «ськ» до слова, що закінчується, наприклад, на «г», як у слові «прага», то відбувається маленьке диво. Кінцевий звук змінюється, і ми отримуємо не празький, а празький. І це не якась помилка, це закон, це вбудований механізм, який робить нашу мову плавною і природною.
Така ж залізна логіка є і в правописі складних слів. Тут усе просто. Якщо одна частина слова ніби підпорядкована іншій, відповідає на питання «який», як от південноукраїнський, тобто український з півдня, пишемо разом. А якщо обидві частини рівноправні, ніби два партнери, і між ними можна подумки вставити сполучник «і», як у південно-західний, і південний, і західний, тоді ставимо дефіс. Все логічно. Гаразд, з механізмами, здається, розібралися. Конвеєри працюють, правила є. Але тепер, мабуть, найголовніше питання – а навіщо? Навіщо мові взагалі потрібна вся ця складна система? Яка її, так би мовити, глобальна місія? Дійсно, яка кінцева мета всіх цих префіксів, суфіксів, чергувань, навіщо це все? Відповідь, знаєте, водночас і проста, і насправді дуже глибока. Ось вона, ключова думка. Завдяки словотворенню збагачується наш словник. Тобто це не просто якась граматична вправа, це, це головний інструмент, за допомогою якого мова живе, постійно зростає, оновлюється, дихає. Саме цей двигун дозволяє нам називати абсолютно все нове, що з'являється у світі. З'явився інтернет, з'явилася веб-сторінка, вигадали нову процедуру, ось вам гідромасаж. Більше того, цей інструмент дозволяє створювати найтонші емоційні відтінки, як от тихий-тихесенький. Це ж набагато виразніше, ніж просто тихий, правда? І саме тому наша мова не застиглий музейний експонат, а живий, гнучкий організм. Тож виходить, що словотворення – це зовсім не про нудне зазубрювання правил. Ні, це про творчість. Це такий собі набір інструментів, який мова дає кожному, щоб можна було висловити будь-яку нову думку, будь-яке почуття чи ідею. І наостанок таке питання для роздумів. Якщо мова постійно реагує на наше життя, то якого слова їй може не вистачати просто зараз? Можливо, його поява – це лише питання часу?